Добрий день! Сьогодні хочу запропонувати діткам пограти в дидактичну гру, яка називається «Штраф порушнику». Дітям пропонується побути поліцейським та оцінити дорожньо-транспортні ситуації. Якщо на картці є порушення, дитина має оштрафувати порушника, покласти червону фішку на відповідну ситуативну картку. Починаємо. Цю дівчинку ми будемо штрафувати? Ні, тому що вона переходить дорогу на зелений знак світлофора. А цю дівчинку ми будемо штрафувати? Так, тому що вона переходить дорогу на жовтий колір світлофора. Цього хлопчика ми будемо штрафувати? Так. А цю дівчинку ми будемо штрафувати? Ні. Цих дітей ми будемо штрафувати? Так, тому що діти купаються в місці, де не можна купатися. Цього хлопчика ми будемо штрафувати? Так, тому що гратися з м'ячем на дорозі не можна. А цього хлопчика ми будемо штрафувати? Так, тому що кататися на санчатах там, де їздять машини, не можна. А цього хлопчика ми будемо штрафувати? Так. Дякую за увагу і до побачення!